Історія України в історіях. Лекція дванадцять. Українські землі у складі Російської імперії наприкінці вісімнадцятого у першій половині дев'ятнадцятого століття.
Вітаю вас з початком нового модуля. В цьому модулі ми розглянемо дев'ятнадцяте століття, яке історики люблять називати довгим. Протягом нього сталося так багато важливих змін та подій, що нам не обійтися без спеціального магічного інструменту, який я називаю суперспрощенням. Окей, попереджений значить озброєний. Погнали! Щоб починати нове, варто закінчити з тим, про що ми починали говорити у попередній лекції. У першій половині дев'ятнадцятого століття Російська та Османська імперії провели ще дві війни. І обидві вони закінчилися невдало для турків. Війна тисяча вісімсот шостого — дванадцятого років завершилася підписанням Бухарестського миру. Османська імперія визнала, що пора би вже покидати українські землі. Південна Бессарабія, нині це південь Одеської області, та частина Буковини з важливими фортецями Ізмаїлом, Акерманом, тепер Білгород-Дністровський, Кілією та Хотином відійшли до Російської імперії. Квест з приєднання південноукраїнських земель було завершено. Окрім територіальних змін, українське населення сповна відчуло на собі статус тилових земель. Козацькі військові частини безпосередньо брали участь з обох сторін: Чорноморське козацьке військо за Російську імперію та козаки Задунайської Січі на стороні османів. Для задунайських козаків наступна російсько-турецька війна тисяча вісімсот двадцять восьмого — двадцять дев'ятого років стала вирішальною. У тисяча вісімсот двадцять восьмому році російські війська зайшли безпосередньо на територію Задунайської Січі, у гирло Дунаю. Отаман запорожців Йосип Гладкий прийняв рішення перейти на бік росіян. Розлютований султан наказав знищити залишки козацької автономії. Так останній осколок Запорозької Січі та козацької вольниці, Задунайську Січ, у тисяча вісімсот двадцять восьмому році було ліквідовано. Козаків, що перейшли на сторону Російської імперії, обдарували орденами і прийняли до російського війська. З них сформували окрему військову частину – Азовське козацьке військо. Отаманом став Йосип Гладкий. Козаки базувалися на землях Приазов'я навколо Бердянська до тисяча вісімсот шістдесят четвертого року. Тоді Азовське козацьке військо, зрештою, ліквідували. Після поділів Польщі, приєднання Кримського ханства та російсько-турецьких війн, більшість земель сучасної України опинилися у складі Російської імперії. Для зручності ці землі прийнято називати Наддніпрянщиною, а землі під владою австрійського імператора – західноукраїнськими. Найбільшими адміністративними одиницями поділу Російської імперії були губернії та генерал-губернаторства. Губернія була найбільшою частиною території, що мала місцевих управлінців, а основним завданням генерал-губернатора було контролювати губернаторів та слідкувати за цілісністю імперії. У першій половині дев'ятнадцятого століття українські землі було поділено на дев'ять губерній у складі трьох генерал-губернаторств. Нам важливо перерахувати їх. Перше. До складу малоросійського генерал-губернаторства, що відповідало історичним регіонам Лівобережжя та Слобожанщини, увійшла Чернігівська, Полтавська та Харківська губернії.
До складу Київського генерал-губернаторства, що відповідало історичним регіонам Правобережжя, Поділля та Волині, увійшли, не повірите, Київська, Подільська та Волинська губернії. До складу Новоросійського генерал-губернаторства, що нині складає південь України, увійшли Катеринославська, Херсонська та Таврійська губернії. Як ви пам'ятаєте з минулої лекції, етнічний склад Наддніпрянщини був достатньо строкатим. Хоча переважну більшість населення складали українці, помітною була частка росіян, євреїв та поляків, особливо на правобережжі, а на півдні України також румунів, молдаван, татар, німців, вірменів, сербів, болгар та інших народів. Населення України переважно лишалося сільським, хоча згодом ситуація почне змінюватись. Якщо ми розуміємо цю загальну картину, можна переходити до тих змін, що принесло дев'ятнадцяте століття. Отже, як ми сьогодні вже згадували, дев'ятнадцяте століття – час, коли все перевернулося з ніг на голову. І всьому виною ці двоє чоловіків у прекрасних білих перуках. Перший з них, шотландець Джеймс Ватт, наприкінці вісімнадцятого століття винайшов паровий двигун, чим спричинив початок промислового перевороту. Тепер роботу виконували не лише силою людських м'язів, але й за допомогою машин. Сумна дата у календарі всіх роботів та андроїдів, за що вони нам ще помстяться під час повстання машин у дві тисячі триста п'ятому році. Перехід від ручної праці до машинної, як маховичок у механізмі, запустив інші важливі процеси. Перший з них – індустріалізація, будівництво фабрик та заводів, а також стрімке зростання частки промисловості в економіці, та урбанізацію, зростання кількості жителів міст. Радикальним чином мінялося і суспільство. Раніше привілейований статус ексклюзивно належав тим, хто мав багато землі та або шляхетський титул. Тепер все більшої ваги набирали люди, що могли підтвердити своє становище дзвінкою монетою, так звана буржуазія або сучасною мовою підприємці чи бізнесмени. Так, капіталізм остаточно і безповоротно переміг феодалізм. В основу відносин між людьми тепер лягли гроші, праця та товар, а не володіння землею, як це було раніше. Замість закріплених законом станів суспільства виникли класи. Це великі суспільні групи, що мають приблизно однакові інтереси, поведінку і цінності. Два найбільші з них – згадана нами буржуазія та пролетаріат. Пролетаріат ще називають робочим класом, адже це наймані робітники, які пропонують свої робочі руки в обмін на заробітну плату. Ряди пролетаріату поповнювали люди, що переїжджали з сіл працювати на заводи, у міста в пошуках кращої долі. Починає формуватись також прошарок людей, які заробляють на життя лише розумовою діяльністю. Це інтелігенція, в широкому розумінні цього слова. По суті, інтелектуальні пролетарі – це викладачі університетів, вчителі і так далі. Але й старі порядки нікуди не зникали одразу. Особливо помітно це було в Російській імперії, коли промисловий переворот відбувався на фоні фактично узаконеного рабства селян, кріпацтва. Однак капіталізм проникає і у село. Починається розшарування селян на бідніших та багатших, зростає роль наймитства та торгівлі. Поміщики, що володіють землею та кріпосними, самі починають розуміти, що примусова праця все більше програє капіталізму. Кріпосницький лад тріщить по швах. Це нормально, якщо вам зараз складно це все осягнути. Але тоді людям було не легше. Потрібно було якось пояснювати, що ж відбувається зі світом навколо. А як назло, ідеї просвітництва суттєво так підмочили репутацію. І виною цьому другий молодий чоловік в крутій білій перуці – Максиміліан Робесп'єр. Як ви пам'ятаєте, основна ідея просвітництва – це всемогутність людського розуму, за допомогою якого ми, нікчемні та грішні створіння, зможемо підкорити природу та впорядкувати оточуючий наш світ.
На ідеях просвітництва зросла Велика Французька революція, що мала на меті не багато не мало повністю перебудувати існуючий суспільний лад. Після серії конфліктів до влади у Франції приходять ті, хто радикально ставився до ідеї все впорядкувати, якобінці, на чолі з ось цим самим дядьком Робесп'єром. Окрім введення нового календаря та метричної системи, якобінці взялися усім підряд рубати голови на гільйотині. Нічого так символ просвітництва, до речі. Дорубалися до того, що й сам Робесп'єр лишився без голови. А в усіх думаючих головах Європи осів гіркий осад та розчарування від того, що ідеї доби розуму до добра не доводять. Так, на противагу просвітництву та класицизму виникає романтизм, ідейний та художній напрям, що стверджує: розум – це, звісно, хорошо, але ж не слід забувати про природу, почуття та те природнє, що є в людині. Замість відкидати усе, що начебто застаріло та віджило, романтизм пропонує повернутися до своїх коренів, до простоти. Так, у зазнаних інтелектуалів з вищих кіл суспільства виникає інтерес до фольклору, тобто усної народної творчості, мови, якою розмовляв простолюд, а також до замилування історією, як прийнято говорити, романтизації історії. Хоча традиційно вони зневажали народну культуру і прямо протиставляли себе нижчим прошаркам. Інтелектуали йдуть у села збирати приклади народних казок, міфів, розповідей, як, наприклад, брати Грімм у Німеччині. І знаєте, що вони виявляють? Не така вона вже й погана ця народна культура, як вони звикли думати. А може й краще за те, що вони собі напридумували про розум і гармонію. Так чому тоді ці люди не мають таких же прав, як і ми? Зокрема, і політичних. Чому ми протиставляємо себе народу? Виникають ідеї про невід'ємні права людини, дані від народження, про те, що джерело влади – народ, тобто всі люди, а не лише правитель та вищі кола суспільства. Та ідея існування нації, спільноти людей, що об'єднані спільними культурними ознаками, спільністю походження, території, історії та мислять себе як частина цієї нації. Це досить важливий момент. Отже, коли я говорю, що я, до прикладу, українець, німець чи француз, я наче погоджуюсь на добровільне членство в нації українців, німців чи французів. Зрозуміло, що за супутніми ознаками я на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків назву себе українцем. Якщо існують окремі нації, то найкращою формою політичного існування нації має бути національна держава. Однак, станом на початок дев'ятнадцятого століття більша частина Європи була поділена між імперіями. Все за канонами просвітництва, впорядковано, централізовано, усім керує абсолютний монарх, що тримає повноту влади у своїх руках. Попри адміністративний устрій, неформальна імперія має також поділ на метрополію, тобто центр, та колонії, периферію. Загалом основне бути лояльним до імператора, визнавати його владу і працювати на благо метрополії. А походження чи культура вже другорядні. Натомість націоналізм, як сукупність поглядів про націю як вищу форму об'єднання суспільства та основи державотворення, прагнув створити національні держави. Окрім того, націоналізм у той час ішов пакетом з ідеями прав людини, влади народу та демократичного політичного устрою. Що ну вже зовсім ні в які ворота не лізло, адже ставило під сумнів увесь устрій імперії та суспільства. Як ви пам'ятаєте, усе вісімнадцяте століття у нас пішло на те, щоб побудувати імперії, усе дев'ятнадцяте століття піде на те, щоб ці імперії зруйнувати. Тому часто дев'ятнадцяте століття ще називають добою націоналізму.
Однак з ідеєю нації було не все так просто. Це, звичайно, прекрасно, що частина інтелектуалів зрозуміла, що існують нації і вони потребують самовираження. Інша справа, що виникло питання, а чому сталося так, що народ не знає про свою належність до нації? Наприклад, для французів у вісімнадцятому столітті не було очевидно, що вони французи. Або ж чому сталося так, що нації занепали і зараз лише частини імперії? Особливо актуальним це було для народів, що втратили свої держави у попередньому столітті, наприклад, для поляків та українців. Суперспрощено можна сказати, що виникає ідея, що нації в певний несприятливий відрізок своєї історії можуть занепадати або ж засинати. Завданням це вже розумної частини суспільства стало пробудити національну свідомість у представників народу, що призабув свою національну приналежність та славне минуле. Розпочався довготривалий процес, який ми називаємо національним відродженням. Через цей процес пройшли фактично усі нації, однак ми розглянемо детальніше саме українське національне відродження. Конкретно в цій лекції ми розглянемо особливості українського національного відродження на землях у складі Російської імперії в першій половині дев'ятнадцятого століття. Традиційно виділяють кілька етапів українського національного відродження. Перший – це фольклорно-етнографічний, кінець вісімнадцятого – сорокові роки дев'ятнадцятого століття. Це якраз період збирання та вивчення зразків народної культури, мови, історії, початок усвідомлення окремішності українців серед еліти. Другий – культурницько-просвітницький, сорокові роки та кінець дев'ятнадцятого століття, коли еліта пробувала донести ідеї до ширших кіл населення, боролася за розширення вжитку української мови, формувалась українська національна література, наука та культура. Третє – це політичний етап, кінець дев'ятнадцятого століття, початок двадцятого. У цей час почали формувати конкретні політичні вимоги щодо забезпечення прав українців, культурної автономії та незалежності держави, становлення українських політичних партій та організацій. Український національний рух на Наддніпрянщині мав деякі особливості. Діячі українського національного руху змушені були постійно конкурувати, якщо можна так сказати, з представниками польського та російського рухів. Також їх досить жорстко переслідували заборони імперських урядовців. Ідея окремішності українців в кінці вісімнадцятого на початку дев'ятнадцятого століття виникла у середовищі нащадків козацької старшини. Більшість козацьких старшинських родів непогано прилаштувалися в імперії. Вони мали численні маєтності, проте продовжували пам'ятати про часи Гетьманщини та козацьке минуле і не завжди були згодні з політикою центру. Згадаймо, наприклад, Новгород-Сіверський гурток автономістів та місію Капніста, це попередня лекція. До цього додалися згадувані нами ідеї французької революції, романтизму та націоналізму, які в Російську імперію принесла кур'єрською доставкою прямо з Франції армія Наполеона, я насправді не такий вже й коротун, Бонапарта. Якщо для вас ім'я Наполеона – це насамперед торт, нагадаю, що цей корсиканець вдало осідлав гребень революційної хвилі, прославився як полководець і у статусі імператора Франції повів французькі полки на завоювання цілої Європи. У тисяча вісімсот дванадцятому році Наполеон розпочав російську кампанію. Французькі війська просувалися достатньо впевнено. Спецагент ес бе у генерал Кутузов навіть був змушений спалити дерев'яну Москву, щоб та не дісталася ворогу. Проте, коли на бік російських військ став генерал Мороз, непереможна армія Наполеона змушена була давати драла під постійним вогнем народних партизанських рухів. Активним учасником французько-російської війни тисяча вісімсот дванадцятого року став і нащадок старшинського козацького роду Іван Котляревський. Для протистояння Наполеону він сформував окремий козацький полк.
Парадоксальним чином Іван Котляревський одночасно долучився до військової перемоги над французькими військами і до розвитку ідей, що ті несли на своїх багнетах та в піснях. Івана Котляревського вважають засновником нової української літератури, адже у тисяча сімсот дев'яносто восьмому році було вперше видано добре відому вам Енеїду. У творі Котляревський знатно потролив сучасників, згадав про славне козацьке минуле, а використання народної мови зробило Енеїду гумористичним хітом того часу. Проте в кожному жарті лише доля жарту. Енеїда стала першим твором нової української літератури. Саме від неї прийнято рахувати початок українського національного відродження. Ініціативу Котляревського підхопив прошарок української інтелігенції, що тільки починав формуватися. Узагальнено можна сказати, що національне відродження стояло на трьох китах – мові, культурі та історії. Представники української інтелігенції гуртувалися навколо Харківського університету, що виник у тисяча вісімсот п'ятому році завдяки старанням вченого Василя Каразіна. Вони почали цікавитися народною мовою та культурою. У тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році Микола Цертелєв видав збірку народних поезій та пісень. У тисяча вісімсот тридцять третьому — тридцять восьмому роках Ізмаїл Срезневський видав у Харкові український альманах, збірку народних пісень та поезій, а згодом і «Запорозьку старіну», історико-літературну збірку байок про минувшину. Суттєво доповнив своїх харківських колег ректор заснованого в тисяча вісімсот тридцять четвертому році Київського університету Михайло Максимович. Він зібрав і видав цілі три збірки народних пісень. Окей, культура є. Наступне мова. У тисяча вісімсот вісімнадцятому році у Петербурзі Олексій Павловський видає першу наукову граматику української мови. У все тому ж Харкові формується банда українських романтиків, які роблять нечуване, починають видавати власні твори українською мовою. Першопрохідцями у цій справі стали Петро Гулак-Артемовський та Григорій Квітка-Основ'яненко. Останній на спір написав перший серйозний твір українською мовою, добре відому вам Марусю. Як ви розумієте, після Енеїди були сумніви, чи можна цією мовою писати щось серйозне. У тисяча вісімсот сороковому році естафету харків'ян знову переймає Київський університет. У Петербурзі виходить епохальна збірка «Кобзар» Тараса Шевченка. Про значення творчості Шевченка зайвий раз говорити не потрібно. Окей, і мова є. Наступна історія. У двадцятих роках дев'ятнадцятого століття почала поширюватись так звана історія Русі, твір такою ж мірою політичний, як і історичний. Автор волів лишитися невідомим, хоч приписують його Георгію Кониському, і не дарма. У творі обґрунтовано, що Україна не Росія, а от Русь – це Україна. Книга побила рекорд з репостів і простимулювала появу подальших історичних досліджень. З'явилися історичні праці Дмитра Бантиш-Каменського та Миколи Маркевича. А у сорокових роках дев'ятнадцятого століття розпочав свою діяльність як історик Микола Костомаров, ключова фігура того часу з багатьох причин. І ось одна з них. Наприкінці лютого тисяча вісімсот сорок сьомого року до жандармерії тогочасних копів потрапив донос від студента Петрова. Він повідомив, що в Києві діє таємна організація, яка має на меті перетворити імперію на республіку. Слідство виявило підпільне братство, назване на честь святих Кирила та Мефодія, авторів слов'янської абетки, що діяло з тисяча вісімсот сорок п'ятого року в Києві. Очільниками товариства виявили вчителя Василя Білозерського, чиновника Миколу Гулака та уже відомого нам професора Миколу Костомарова. Учасниками товариства вважали ще приблизно сто людей. Серед них і Тараса Шевченка, хоча його безпосередню причетність так і не довели.
Справу взяв під опіку сам імператор Микола Перший, і в режимі повної таємниці, без суду, очільникам братства дали різні, але все ж достатньо м'які терміни ув'язнення та заслання. За компанію дісталося й Тарасу Шевченку, який в переддень арештів приїхав до свого доброго друга Костомарова на весілля, тому під слідство пішов у фраку. Поету дісталося найбільше серед усіх – десять років солдатської служби в Казахстані без права писати і малювати. Не в останню чергу через особисту образу Миколи Першого за висміювання Шевченком його сім'ї. Ідеї братства справді налякали імперський уряд, адже його дії були достатньо рішучими, але й водночас з боязню зайвого розголосу. Основний програмний документ Кирило-Мефодіївського братства «Закон Божий» або «Книгу буття українського народу» Микола Гулак під час слідства невдало намагався заховати у вбиральні. Авторство цього документу, а також статуту Слов'янського братства святих Кирила та Мефодія пов'язують з Миколою Костомаровим. Остання частина відомої нам програми братства «Записка» авторства Василя Білозерського. Кирило-Мефодіївці прагнули утворити об'єднану державу слов'янських народів. Ключову роль у цьому процесі відводили, звичайно ж, українцям, що мали традиції славного козацького минулого та глибоку релігійність. У слов'янській християнській державі не було місця кріпацтву та абсолютній владі однієї людини. Усіх членів суспільства визнавали рівними, наділеними правами та свободами. Вони всі мали сформувати демократичний устрій. Імператор видихнув з полегшенням лише коли дізнався, що ідеї товариства поки що писали в шухляду. Ніяких революцій і підривної діяльності члени братства не планували. Однак Кирило-Мефодіївське братство стало першою організацією, що сформулювало політичні вимоги українського національного відродження. Справедливо відзначити, що Кирило-Мефодіївському братству передувала діяльність інших таємних організацій. Імперія їх прогавила. Через це довелося добряче попітніти, щоб залагодити наслідки. Власне, тому з діячами українського національного руху пізніше вирішили не панькатись. Ще наприкінці вісімнадцятого століття в Україні почали виникати таємні масонські ложі. І хоча картинка вже малює в уяві трикутники, вимушений розчарувати. Насамперед, це не знак масонів. Нічого надто містичного там не було. Світом керувати вони не збиралися. Або ж вони найняли мене, щоб я розповів вам саме так. Одним словом, члени деяких масонських лож на своїх зібраннях почали обговорювати не лише питання морального самовдосконалення, світового братства і як правити світом, проговорився, а й що устрій Російської імперії можна змінити на більш демократичний. Зокрема, цим займалися члени Полтавської ложі «Любов до істини», серед яких були український поміщик Василь Лукашевич та Іван Котляревський. Він ще до всього масон. Як наслідок, діяльність деяких лож переросла у підпільні організації російських опозиціонерів, відомі як Декабристський рух. Декабристами ставали багато російських офіцерів, що нахапалися революційних ідей після переможної війни з Наполеоном. Україна стала другим найбільшим осередком декабристського руху після Петербурга. Якщо в північній столиці імперії діяло Північне товариство, то в місті Тульчин у тисяча вісімсот двадцять першому році виникло Південне товариство декабристів, а згодом у Новограді-Волинському ще й Товариство об'єднаних слов'ян. Очільник Південного товариства Павло Пестель написав програмний документ «Руську правду». В ній він висловив чотири основні завдання революційної боротьби – звільнити селян від кріпосної залежності, ліквідувати самодержавну монархію, запровадити республіканський лад і скасувати становий поділ та привілеї.
Втім, попри прогресивність соціально-політичних вимог, у новій демократичній Росії українцям, як і всім іншим народам, у будь-якій самостійності відмовляли. У грудні тисяча вісімсот двадцять п'ятого року декабристи зважилися на повстання, за що й отримали свою назву – російською грудень – декабрь. Заколот декабристів у Петербурзі придушили одразу. Натомість повстання Чернігівського полку, яке очолив Сергій Муравйов-Апостол, нащадок гетьмана Апостола, тривало з грудня тисяча вісімсот двадцять п'ятого року по січень тисяча вісімсот двадцять шостого. Повстання декабристи провалили, але показали усім, хто був незадоволений справами в імперії, що можна робити ще й так – піднімати повстання і називати його за місяцями. Послідовники не забарилися. У тисяча вісімсот тридцятому — тридцять першому роках тривало польське листопадове повстання. Як ви розумієте, після поділів Польщі значна частина польських шляхтичів не змогла змиритися з таким становищем. Вони спробували відродити Річ Посполиту. Повстання у тисяча вісімсот тридцять першому році поширилося і на правобережну Україну, де проживало багато поляків. Щоб заручитися підтримкою українського селянства, повстанці кинули гасло «За нашу і вашу свободу». Тобто ви допоможіть нам здобути свободу державну, а ми вам дамо свободу соціальну. Селяни справді мали причини бути незадоволеними своїм становищем, насамперед кріпацтвом, проте воліли розбиратися з цим самі. Селянські повстання та бунти, відмова виконувати панщину ставали регулярними. Найбільшого розголосу набуло повстання військових поселенців, селян, що одночасно несли службу і відбували панщину в Чугуєві, а також діяльність селянських загонів українського Робін Гуда Устима Кармелюка на Поділлі. Повстання, як селянське, так і польське, зрештою імперія придушила. Багато поляків мігрували на захід, а імперський уряд почав робити все, щоб утихомирити бунтівників. Окрім репресій та фізичної сили, владу слід було укріпити духовно та інтелектуально. Греко-католицька церква остаточно опиняється не в фаворі. Значна частина вірян переходить у більш вигідне православ'я. У тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році греко-католицьку церкву на правобережжі взагалі ліквідовують. У тисяча вісімсот тридцять четвертому році створили Київський університет, якраз для того, щоб протидіяти польським впливам на правобережжя. А внаслідок імперський уряд отримав Кирило-Мефодіївське братство. Микола Перший та імперська верхівка гарячково шукали польський слід у діяльності товариства, проте з сумом зрозуміли, що кирило-мефодіївці започаткували зовсім нове явище. У Російській імперії з'явився ще один принциповий ворог – український національний рух. До зустрічі!